Українізація прізвищ українців зараз є на часі. Росіянці століттями зросійщували українців безліччю способів. Один з тих способів і є зросійщення українського прізвища шляхом додавання до нашого українського прізвища російських суфіксів ін, ов, єв. Таким чином українці стають носіями російської ідентичності, що сприяє їхній подальшій русифікації, а також нашому сприйняттю їх як чужинців, нашому сприйняттю їх як росіянців. Візьмемо, до прикладу, ватажків найбільших козацьких повстань. Булавін, Разін, Болотніков, Пугачов. Ми їх сприймаємо як росіянців, як росіянських козаків, але ж ні. Вони є українці. Тому це є дуже важливо, українізація українських прізвищ. Українська держава повинна здійснювати просвітницьку роботу серед українців щодо потреби повернути українцям українські прізвища. Мова передусім йде про зросійщені українські прізвища, але також і про тих українців, громадян України, які усвідомили себе українцями та хочуть позбутися тої російської ідентичності через російські прізвища, особливо тепер в часі вторгнення росіянських мародерів, росіянських гвалтівників і росіянських педофілів в Україну. Українська держава повинна допомогти їм, допомогти всім українцям українізуватися шляхом максимально, максимального спрощення процедур та їхнього полегшення і пришвидшення, щоб зняти всі оці негативні моменти в часі зміни документів, зміни прізвища. Цілком доцільним є також матеріальна компенсація українцям, які хочуть українізувати своє прізвище, на юридичні послуги чи на будь-які інші потреби, ну, в розмірі хоча б мінімальної заробітної плати, тобто не менше ніж шість тисяч п'ятсот. Ну і або більше, в сторону збільшення можна до, до безкінечності. Потрібно економічно стимулювати цей процес. Панове українці, зараз в часі росіяно-української війни здійснити оцю серйозну справу є найлегше. Зараз оця от негатив, який несуть е, оце от росіянське прізвище, росіянські імена, росіянський язик, є найбільший. Потім вже буде зовсім інакше. Зараз є найслушніший момент, то давайте ми оцю мить вхопимо і її реалізуємо. Давайте українізувати українців, викидати російські прізвища.